Давав присягу на вірність батьківщині своїй. Наші хлопці так само, ми одноголосно прийняли це рішення, що ми не повинні сидіти вдома, треба захищати своїх дітей, жінок, бо не знали, як буде розвиватися ситуація в загальному, чи піде ворог десь до нас сюди, можливо, чи ні. Треба було його вже зупиняти там.
Владислав так просить називати себе наш співрозмовник з метою безпеки. З цієї ж причини не показуємо його обличчя. Він працює у спецпідрозділі Нацполіції Івано-Франківської області з 2012 року. Є учасником бойових дій на сході України у 2015 році. З початком повномасштабного вторгнення Росії обороняє Україну від загарбників. Разом з колегами виконував бойові завдання із зачистки від окупантів населених пунктів Київської, Сумської, Харківської та Запорізької областей. Найзапекліші бої, каже, були на Київщині, зокрема в Ірпені.
На початкових етапах там, взагалі місто було недоступне, туди ніхто не заходив. Ми, виходить, ми були одні з перших. І, виходить, ми заходили, закріплялися на певній якійсь частині і відтісняли ворога. А ми їх там зустріли з хлібом і сіллю і відпровадили, можна так сказати, на свої. Після того вже виходить, що вони вже там понесли втрати, і через там декілька днів чи навіть до тижня часу вони вийшли були взагалі з Київської області, на територію Білорусі.
Під час боїв у Харківській області Владислав отримав осколкове поранення в плече. 5 днів пролежав у лікарні. Далі повернувся до служби та був скерований на оборону Запорізької області. Там з побратимами потрапив під обстріл російської армії.
Це ракетний удар, це, запущені ракети, навіть не знаю, чи з сторони Чорного моря, чи звідки. Це просто воно прилетіло і все, там вже розбирай завали, шукаєш своїх товаришів, побратимів, надаєш їм якусь медичну допомогу, кому можливо, кому вже неможливо було надати. Це дуже там важко було.
Тоді близько 100 чоловік отримали поранення, 23 загинуло. Бачити мертвих товаришів, каже Владислав, для нього це найстрашніше на війні.
Якось воно дуже так важко переживається в цьому плані, що і після того якось треба так відійти, і, не знаю. Тим більше, що так, якщо розібратися, що людина могла би там повоювати, принести багато користі для суспільства, для держави, а тут ракета і все вирішила багатьох доль. Було досить багато вбитих, І ранених. Ну, це якось треба пережити, зібратися силами і йти далі до поставленої мети.
Чоловік розповідає, що порівнювати війну у 2015-му і зараз не можна, бо це два різні протистояння.
Тоді так вони, ну, не знали, що вони ще мають робити, там було більш спокійніше. А на даний час це вони просто зруйновують села, міста, населення. Хочуть знищити, напевно, не знаю.
Зараз Владислав готується повернутися на війну. Чоловік вірить, що повномасштабне вторгнення Росії закінчиться перемогою України. Галина Марійшин, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.